Друзі, усім доброго ранку. Приїхав на риболовлю спробувати зняти якесь кіно цікавеньке. Половити окуня, щучку там на мікрушку. Можливо, попадеться і тараня, як у минулу риболовлю. Але що ми бачимо? Що в ніч підморозило річку та усе у кризі. Тому зараз будемо шукати хоч трошки води, щоб можна було половити. Тому не перемикайте та дивіться далі.
Перейшли ми на наступну точку. Поставив приманочку, копію Віпо, 2 грамчики і тоненький флюрокарбончик. Будемо пробувати. Там може якась щучка, окунь, судачок. На днях були друзі, то проклюнувся судачок нарешті, то його зовсім не попадалося. Тут якось у кількості. Ось, друзі, поставив от такого крокозябрика. Така стрикозочка, маленька мармишка, 0,6 грамів, здається. Зараз спробую піймати білу рибку, тому що пробував мікруху, клювань нема, але йдуть тички. Зараз спробуємо на приманку поменше. Можливо, якась плотвичка чи краснопірка візьме.
А от нарешті і клюнула наша плотвичка, яку ми чекали. Ось така гарненька рибка. Спрацювала наша тактика, до речі. Маленька мармишечка. І ось така цікава приманочка. Будемо зараз пробувати далі ловити. Але кльов якось не дуже гарний, бо на минулих рибалках прям... О! А оце вже щось похоже на рибалку. Вже друга. Це мені вже подобається. І розмір такий гарний. Зараз, якщо буде так клювати, можна буде і на жарюху, на сковородочку піймати. Ой, зовсім порвала приманку, зараз зміню і будемо ловити далі. Ось поставив я ось таку стрикозочку в такому фіолетовому розовенькому кольорі. Зараз будемо пробувати на цей колір. На зелененький і... Ох ти! Тільки впала приманка одразу. Одразу покльовки. Це добре. Це добре. Сидить. Стрикозочка працює. Подивіться на цей розмір. Просто якісь гіганти клюють у нас. Зараз покажу вам один момент. Ось. Уся вона якась побита. Правда, на камері цього не видно. Але такі гарні плотвички на такі маленькі річки. Це круто. Тільки закинув, підождав, поки впаде трошки приманка. Ох ти, покльовка була. Почекав, подьоргав трошки, почекав, подьоргав. От і вся проводка.
Розмір непоганий, але на минулих рибалках взагалі якісь гіганти клювали. По 500, по 700 грамів. Це просто було щось. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. О, оце вже розмір. Оце вже розмір. Блін. Вимазує нас риба. О! Блін, ніяк не можу показати камеру. О! На сонечку. Ось така гарна рибинка. Зараз спробуємо перейти на інше місце, бо там щось покльовочки у нас перестали. Зараз трошки перейдемо і спробуємо там. Ось якраз містечко є. Зараз спробуємо тут щось у нас піймати. І тут, здається, теж є рибка. О! Тільки впала. Тільки впала на дно. Тільки впала на дно і одразу підбирає. Ну, майже кожна от така гарного розміру. Гарна, мірна пліточка. А ковтає, мабуть, дуже, дуже їсти хоче. Закид. Трошки покачали. Раз, два, раз, два. Оп! І одразу покльовочка. І одразу покльовочка. Подивіться. І гарний, гарний розмір. Як для такої невеличкої річки це просто супер. Гарна таранечка.
Одразу ж покльовочка з самого викиду. І розмір там просто гігантський.
Ух, оце плотва, оце розмір. Просто взгляніть. Таку навіть. Друзі, ви просто взгляніть на цей розмір тарані. Здоровенна просто. А клюють вони у нас на ось таку ларвочку чи стрикозочку. І мормишечка 0,6 грамів. Супер, ловимо далі. Ух! І знову гарний розмір просто. Ух! І відвалилось. Одразу давайте її. Давайте її. О! Не втекла. О, все, попливла. Ух. Така побита якась, таке як в сітки десь була. Воно якась рана у неї. Аж дивно. У нас тут багато браконьєрів промишляє. Сітки ставлять. Слава Богу, електроудочників нема. Хоч не так накладно виходить. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Оце апарат. Оце апарат. Ви просто взгляніть, який трофейчик нам попався. Просто якась шалена плотва на спінінг. Це круто. Приманочка у нас та сама. Ось така стрикозочка. І ось такі батони у нас клюють.
Ну от, друзі, я і закінчив свою риболовлю. Як ви могли бачити, окуня, щуки та судака у нас сьогодні не було. Зате попали на гарну весняну тарань. Ви просто згляніть на ці розміри. Це дуже круто. Не у всіх на фідер така тарань клює. Норму взяли. Рибка дуже гарна. Ловив я сьогодні на малі приманки 1, 1,4 дюйма. Та огружена в мене була мормишкою. Маленька мормишка 0,6 грамів. Фаворити з приманочок — це ось така ларвочка і маленька-маленька танточка. Ось такі дві приманочки і ось такі гарні, гарні рибки. Все, будемо зараз збиратися додому. Та до скорих зустрічей. Всім па-па!